Сьогодні розглянемо постанову Кабінету Міністрів України номер 57 «Перетин державного кордону громадянами України», а саме, чи потрібна для перетину кордону відстрочка. В правилах немає прямо визначеної вимоги надати підтвердження оформленої відстрочки від призову. Разом з тим, не по всіх можливих підставах для перетину кордону чітко визначені вимоги для документів, які необхідно пред'явити. Так, наприклад, чітко визначено правилами перелік необхідних документів для таких випадків: перетин кордону з особою з інвалідністю, супровід дружини з інвалідністю, супровід одного з батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, супровід дитини з інвалідністю або дитини, хворої на тяжкі захворювання, супровід особи, яка потребує постійного догляду, супровід особи, визнаної судом недієздатною. Разом з тим, правила не визначають вимоги до документів, наприклад, для багатодітних, для заброньованих, для визнаних тимчасово непридатними тощо. Але існує пункт 2.6 правил, який визначає: у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, окрім осіб, зазначених у пунктах 2.1 та 2.2 цих правил, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ця норма не поширюється на осіб, визнаних в абзацах 2 і 3 частини 3 статті 23 Закону України «Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію», а також в пункті 2.14 цих правил. Тобто ця норма розповсюджується на тих, хто має право на відстрочку, але не зазначений в інших пунктах правил. Разом з тим, правила не визначають вимоги до документів, наприклад, для багатодітних, для заброньованих, для визнаних тимчасово непридатними тощо. Ну що ж, перейдемо до висновків і до те, як воно відбувається на практиці. А на практиці ж розповсюдженою є вимога прикордонників надати документальне підтвердження оформленої відстрочки. Особливо це стосується випадків, коли право на перетин кордону згідно правил є, а право на відстрочку може й не бути, наприклад, супровід онуків, бабусі з інвалідністю тощо.